Калина – це рослина нашого українського роду. Це один з головних українських символів. Росте в садках, на луках, на берегах річок та ставків. Її назва походить від слова «калити», тобто загартовувати. Саме завдяки цьому стоїть калина завжди червоною і в сірі тумани, і в люті морози. Здавна в Україні калина вважалась символом любові, щастя, поваги. Калина символізує материнство, кущ – мати, цвіт, ягідки – діти. Калина біля материнської хати не тільки краса, а й наша берегиня. У національній українській символіці калина уособлює дівочу красу і вроду. Калина також вважалась весільним деревом і була обов'язковою учасницею весільного обряду. Нею оздоблювали весільні караваї, вбрання нареченої. Ягіди калини стали символом мужності людей, що віддали своє життя боротьбі за Україну. Тому калина символізує мужність і незламність духу. Без образу калини не можна уявити собі пісенної народної творчості. Живе образ калини не тільки в піснях, а й в легендах. Українці відтворюють ці символи у вишиванці на сорочках та рушниках.